Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко, я Google-логіст. І в сьогоднішньому відео я покажу один із кейсів команди безпосередньо. Але я думаю, цей кейс буде цікавим більш таким занудним задротам, які люблять покопатися в аналітиці і зрозуміти, чому перформанс працює так або не інакше, або сообразительні, можливо, знайдуть для себе нові інсайти. Це буде зовсім інший формат кейсу, не буду показувати, який офігенний класний результат, але не тільки зробили. А як це ще, давайте так, аргументовано пояснити, що ті речі, які робить спеціаліст в аккаунті, вони не просто тест, аби який-небудь рандомний гіпотез, а вони мають підґрунтя під собою. Плюс це буде ще один аккаунт, який буде доказувати, що не все в аккаунтах випадковість, тому що в автозапчастинах і деякі спеціалісти вважають, що результат, який робиться, він випадковий, у тих, у кого класно він <laughs> відбувається, і в основному заслуга – це просто сезонності. Тут будемо показувати, як це все корелює і залежить. Тож, я хочу показати, акцентувати період, буду там в основному зрівнювати це п'яте десь до сюди періоду. Це якраз період, коли воно більш-менш устаканилося після перших тестів. Дата старту у нас сімнадцяте число, це момент включення нових наших кампаній, введення основних коригувань, це дата, від якої почався супровід, сімнадцяте число. У нас тут фіксуються покупки, причому досить цікаво, які саме покупки. У нас до цього, до нашого періоду, в основному фіксувалася четверта аналітика Purchase, яка включала в себе і дві цілі, умовно, замовлення через корзину і покупку в один клік, умовно, тому що і там, і там є гарний відсоток замовлень. Тобто вона об'єднувала ці конверсії. Але я саме в цьому відео покажу, в чому саме недолік використання цієї конверсії четвертої аналітики, чому все-таки вона гірша, ніж техпокупка, і що в кінцевому випадку навіть на цих видозмінених начебто моделях атрибуції, як це навіть на покупку з четвертої позитивно впливає, тому що далі ми окремо налаштували покупку через корзину, покупку в один клік, спеціально, щоб їх розділити, фіксувати їх окремо. ер ве ка для них обох доступне. ер ве ка – це розширене відстеження конверсії. Що ми тут будемо? Я оце все зараз буду показувати, щоб ви не думали, що я щось там намалювала в циферках. Це загальна вартість ціни за конверсію, двісті сімдесят шість за цей весь період. Ми бачимо ось оцей період, він більш-менш стабільний у клієнта, правильно? Можна сказати, що десь до цієї точки навіть конверсія особливо не провалювалась. І тут видно, що основна там середня цільова ціна за конверсію сто тридцять шість, сто тринадцять, сто двадцять п'ять, сто буває гривень. Да, ось отут щось клієнт пробував щось робити самостійно, тут повністю якась нерозберіха була йшла, і ось дата старту. Отут ми спробували запуститися, видно, що ціна за конверсію приблизно схожа з цією. Конверсій трішки більше, ніж було це в цих періодах початкових.
штучках. Зробили простріл певний, який вдався нам неефективно, як тут видно, тут було сорок п'ять тих самих purchase ів, які, до речі, було і тут сорок чотири, а, але значно зараз тут дешевше. Тут також простріл є, і тут зараз все підрівнялося, тут буде все чудово. До речі, оцих purchase ів, sale ів, які ви зараз тут бачите п'ятдесят, це прям рівно кількість рівних конверсій, а не ось ці половинчаті конверсії, які були раніше. Я ось це половинчаті конверсії, не тега покупка, а четвертої аналітики. Зараз поясню, в чому проблема була саме цих половинчатих конверсій. Ось таке ось. В принципі, базовий аналіз я покажу на ефекті від роботи саме оцієї четвертої аналітики, тому що це єдина ціль, яка існувала з місяця в місяць, вона у мене зафіксована в стовпчику всі конверсії. Періоди, ось дивіться, тут ви зараз п'ятнадцяте нуль п'яте, шістнадцяте нуль шосте, отут сімнадцяте нуль шосте, дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте навіть мені не варто, мабуть, брати, дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте ще не завершений період. Ось давайте поглянемо на цю всю історію зараз, хвилинку. Так, десь у нас all, all conversion наш. У мене тут є оцей purchase, на ньому будемо базуватися. Покажу, що тут ріст значно може бути навіть більше, і навіть ціна за конверсію значно дешевше тут вийшла. Де наші покупка? Покупка в один клік, вона перероблена, до речі, вона поправлена, коректно відпрацьовувати. Ну і техпокупка, який тут працював. Тому якщо їх просумувати, приблизно сума може бути там трішки більшою, ніж ця, але в реальності у клієнта було зовсім інша кількість замовлень. Тобто конверсій там грязних було більше, по факту чистових там десь до півтори тисячі, щось типу такого було це на момент до чотирнадцятого липня, а це я показую до вісімнадцятого. Це я показую загалом, як в принципі це все на картинку впливає. Зараз буду пояснювати. Тож, задача яка була? Ну, по-перше, налаштувати розширене, техпокупка, щоб там коректно передавались, дати більше начинки самому перформансу, стабілізувати історію ось цю впригання, тому що це пригання в результатах, воно почалося до нашої роботи, тобто це пригання вже осознане, умовно, правильно, для того, щоб пробити ось ці всі речі. А загалом ось тут це все пригання, воно не обумовлене чим-то коректним. Навіть тут дванадцять конверсій цих самих, ціна за конверсію злітала дуже сильно. І такі ось пригання, вони почалися ось тут. А в чому причина цих пригань? Їх може бути досить багато. Недоста-, недостаточно, хоча тут кліків досить багато. Машинне моделювання, яке не, некоректно працює саме на цьому проєкті. Можливо, тут ще сама четверта аналітика, її зараз постійно стараються допилити зі сторони Гугла, і вона може давати збої. Плюс, ну, не зовсім вона коректна для більшості акаунтів в плані відслідковування і масштабування результату. Як це можна перевірити, що це дійсно так?
Я ось дивіться, я сформувала ось такий е, звіт, редактор звіти. Я тут взяла просто а, дія конверсія, ідентифікатор самої позиції, по дням розбила, взяла всі conversion и для того, щоб відфільтрувати далі лише purchase и. Ось. Це ціль четвертої аналітики, просто purchase, тут є item I D і ось розбивка по дням, там, з п'ятнадцятого травня, щось типу такого. Ось у мене є період зрівняння тут сімнадцяте вісімнадцяте, є зрівняння п'ятнадцяте чотирнадцяте, ось приблизно. Ось такий ось період я просто взяла для зрівняння. Це по purchase у. Я хочу показати по purchase у, тому що по покупці цього особливо не буде видно, але я покажу, наскільки воно навіть позитивно, сама робота рекламних кампаній впливає загалом, чого не помічає та ж сама четверта аналітика, оці всі cross-sell и, які зараз помічає техпокупка, що він набагато кращий вид конверсії для перформансів, і він дає більше аналітики. Ну, тобто зараз повинно у клієнта, в принципі, підрівнюватися лише. Тобто у нас був всього місяць саппорту, а в місяць ми спробували трішки агресивніше пробити ці всі речі. Не завжди вони виходять успішними, але є, ну, тут, чим довше працюєш, тим, звичайно, більш стабільніший результат. Ці всі коливання, які відбуваються, скачки, вони регулярно будуть відбуватися, тому що ви повинні зрозуміти, рекламний інструмент Google, він не статичний, він постійно міняється. І це постійно міняється, це не раз в півроку чи раз в рік, це прям дуже регулярні зміни. Вони тільки свою політику перевірки, перевірок мерчантів міняють там раз в квартал, а може навіть частіше, я не здивуюся, якщо це раз в місяць. То що вже говорячи про ці інструменти, тим паче, що тут шита аїшка. То на що я хочу звернути увагу? Основна складність моделі атрибуції, яку використовує четверта аналітика, навіть якщо там, до речі, дванадцятого липня була виставлена останній клік, модель атрибуції була виставлена лише для платних каналів, все рівно цього недостатньо, щоб на четвертій аналітиці перформанс працював досить коректно, тобто тут лише перформанси працювали. Тому що, ось дивіться, я беру попередній період, я хочу побачити умовно всі більш-менш доцільні закази. А закази мається на увазі, я хочу, щоб ви побачили в реальності, як багато, в принципі, повноцінних заказів може робити сам перформанс. Це, звичайно, не досить коректне відображення, тому що тут половинчаті конверсії все рівно присутні, тобто ця цифра, яку я зараз відфільтрувала, я взяла просто більше одної конверсії по айдішникам, але це той звіт, який ви дуже легко все можете сформувати і перевірити. Це е, так називаємо не лонгтейли товарні позиції, вони роблять більше одної конверсії за цей період. Це за старий для попередньої. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут в середньому, скільки тут? сімсот двадцять п'ять п'ятдесят шість. Звичайно, тут є ще половинки ось ці, їх реально багато. Ось бачите, їх реально багато. Але це ми відфільтрували прям ті позиції, які робили більше однієї конверсії. Якщо ми знімемо зараз фільтр, то, звичайно, система намалює скільки? вісімсот вісімдесят сім конверсій. Тобто сімсот двадцять п'ять і вісімсот вісімдесят сім. Ну, давайте вісімсот вісімсот вісімдесят сім, я просто навіть без тих сімсот двадцять п'ять, це сто шістдесят дві конверсії. Тобто тут він сто шістдесят дві конверсії собі заплюсував як позитивний якийсь результат. Тут така ж сама історія. Але в цих періодах кампанії працювали на зовсім іншій механіки, моделі, процедурі масштабування і коригування. Ну, тобто тут, як воно вводилося? Не робилося відразу перечо... Задача яка була? Масштабувати те, спробувати масштабувати в межах кей пі ай, які є там, те, що було, плюс наростити якісь штуки. А, ну, це включається. А, але при цьому зробити більш а, цифри, які можна, на які далі можна опертися. Ось, наприклад, я візьму той самий фільтр, але вже в періоді, коли вже по-новому працювали з рекламними кампаніями. Я беру ту саму більше одиниці, та ж сама ціль purchase на основі даних тут тисяча сто сорок дев'ять. тисяча сто сорок дев'ять навіть з половинками, та, та, той самий принцип підбору, з тими самими половинками, хоча тут половинок навіть може, навіть може бути значно менше, як ви бачите. Тобто тепер зрівняйте, сімсот двадцять п'ять у нас було, правильно? сімсот двадцять п'ять поділимо на тисячу сто сорок п'ять, це виходить шістдесят три відсотки, то мінус один, це в нас виходить тридцять шість і шість відсотків просто приросту. тридцять шість і шість навіть з тими половинками, але товарні позиції, які являються більш стабільними в послідуючих періодах. Це ми вже бачимо на моделі атрибуції основі даних, яка в рекламному аккаунті тут на четвертій аналітиці. Ну, тому що якщо ми подивимося тут, то тут це буде дуже важко побачити. Тобто у нас зростання тут, якщо тут дивитися, всього-навсього на двадцять сім відсотків, але насправді воно значно більше. Тобто скільки я там нарахувала, тридцять шість і шість відсотків. Тобто, ну давайте так, тридцять п'ять відсотків, хотілося б округлити в більшу сторону, тридцять сім відсотків, а нехай буде тридцять п'ять відсотків. При цьому ми можемо приблизно навіть порахувати, воно ж тут п'ятнадцяте чотирнадцяте, правильно, п'ятнадцяте, ну тут шістнадцяте нуль п'яте, шістнадцяте нуль шосте, шістнадцяте нуль шосте. Давайте зрівняємо ці періоди, так як уже тут було, я рахувала, сімнадцяте вісімнадцяте, давайте сімнадцяте вісімнадцяте, і тут період, який був п'ятнадцяте чотирнадцяте. От давайте я цей п'ятнадцяте чотирнадцяте так само тут поставлю п'ятнадцяте, просто один день змістю, навіть два, ось отак. Так. А тепер давайте порахуємо, що в нас по факту вийшло в а, ціні за конверсію. Я десь тут зараз знайду наші кости.
Так, кости, conversion rate у нас тут піднявся. Так, conversion, і ось наші кости. Давайте тепер порахуємо, скільки ж нам обійшлася ця ціна за конверсію загалом. Ось дивіться, до цього у нас було сто чотири сорок дві гривні, витрати якби по моделі атрибуції не рахуються. Ви ж погоджуєтесь, що моделі так не рахуються. У нас що тут виходить? сто чотири, сто чотири, чотириста сорок сім поділено на сімсот двадцять п'ять, наприклад, округлимо. Це по сто сорок чотири гривні ціна за конверсію. Зафіксували сто сорок чотири гривні. І тепер тут сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сімсот п'ятдесят сім. Поділимо, на скільки у нас там було? тисячу сто сорок дев'ять, але я на всякий випадок перепровірю. тисячу сто сорок дев'ять. Ну, поділити на тисячу сто сорок дев'ять. Це у нас ціна за конверсію сто вісімнадцять гривень. Якщо ми сто вісімнадцять поділимо на сто сорок чотири, це виходить мінус один, це ще додатково мінус вісімнадцять відсотків, мінуснули ціну за конверсію. Це я провела аналіз прямо по purchase, тобто без врахування того, що в попередніх періодах техпокупка не фіксувався, то відповідно на ньому дуже важко це показати. Ось умовно. Тобто можна сказати, що тут був приріст на тридцять п'ять відсотків в штуках конверсій, да, навіть тих самих половинчатих, нехай, тому що ми минулий період так само з половинками міряємо, але при цьому навіть ціна за конверсію стала значно менше. Розумію, дуже супер примітивний аналіз я показую, десь, можливо, не прям рівні цифри, які б хотілося б побачити, але це також крутий результат. Це з врахуванням, на хвилиночку, оцих прострілів, коли ціна за конверсію піднімалася, була досить високою, її потім спускали, тут вона сто дев'ять гривень, практично як ось тут була, але тут вона знову таки ось цей період стабілізувалася. І тут в цей період, до речі, от з п'ятого-шостого липня, тут, до речі, ціна за конвер-, е, ціна за конверсію, вона більш-менш стабільна, і тут більш цілі числа по конверсіям. Тобто ви бачите тридцять дев'ять, сорок, двадцять, ну тут були якісь половинчаті, це у нас модель атрибуції, а, боже, а, покупки в один клік. Ну, але тут в основному тридцять шість, п'ятдесят, ось, наприклад, от вісімнадцяте число, п'ятдесят штук. А тепер, в чому же ж недолік цієї четвертої аналітики, незважаючи на те, що я проводжу аналіз на цій четвертій аналітиці? А він буде ось наступному в чому. Так, я от вам хочу показати ось наступний момент, що може четверта аналітика не враховувати і що собі буде присвоювати, наприклад, той самий Google покупка, і що вона буде нам показувати. Для цього ми сформуємо, наприклад, звіт. Мені він дуже подобається. Я приберу Product Title.
щоб було зручніше. Це по крос-сейлам. Цей звіт, він у вас готовий. Тобто, як ви його можете дістати, ви заходите в свій редактор звітів, і у вас відразу ось у цьому блоці буде такий блок, який буде називатися шопінг товари продані. Щось типу такого він буде називатися, поклацаєте, він буде той самий. Product title я прибираю. Що ми тут можемо побачити? Ми можемо тут, до речі, побачити те, чого не буде бачити четверта аналітика. На жаль, попередні періоди до старту робот я вам не зможу показати. Чому? Тому що на той момент айдішники у мене не підсвічувались, не показувались. Тобто зараз я вам це продемонструю, щоб ви розуміли, чому я, наприклад, цей звіт не можу зрівняти, наприклад, в попередніх періодах. Якщо я виберу якийсь попередній період, у мене ідентифікатори товарів тут не фіксувалися, не передавалися. Це звичайний звіт в аналітиці, в звітах, покупки в інтернет-магазині. Я зараз буду показувати, в чому між ними різниця. Так, а ось останній у нас період, ось тут фіксується двадцять перше вісімнадцяте. І, наприклад, що я хочу тут вам показати? Те, що не враховує, наприклад, сам Google. У нас є ось, наприклад, крос-сейлові позиції, правильно? Тобто, предположительно, ми можемо тут знайти якісь чи половинчаті конверсії, правильно? Наприклад, фільтр більше, наприклад, нуля. Ми можемо зараз взяти ті ж самі конверсії по пурчейзу, правильно? А, зараз буду показувати, що тут, що, щось тут буде. Так, дивимося. Наприклад, у нас є товарна позиція під таким-то ідентифікатором. Вона зробила як прямі продажі, так вона і зробила ті ж самі крос-сейли, наприклад. Або навіть краще знайти ось позицію, яка зробила лише крос-сейли, собі а, система Гугла врахує цей крос-сейл, запише собі, зафіксує і буде використовувати в оптимізації. Тобто тут продаж був безпосередньо по цій товарній позиції. Якщо ж я звернуся до аналітики і спробую знайти цей ідентифікатор товарної позиції чотирнадцять сімдесят дев'ять, за цей весь період я взагалі не побачу конверсії по ній, бачите? Тобто тут вона не придбавалася взагалі по моделі атрибуції. Якщо я візьму в цьому report editor по аналітики, і нехай я приберу прям всі фільтра, я візьму цей самий айдішник, спробую знайти чотирнадцять сто сімдесят дев'ять, я його зараз знайду, приміню цю всю історію. І я тут також не побачу навіть половинчатих конверсій. А Google покупка бачить, що тут був крос-сейл. Тобто ця товарна, що значить оцей крос-сейл? Ця товарна позиція продалася по кліку через зовсім інший товар. Ось в чому а, крутість саме тега покупки, навіть на моделі атрибуції інші, не на основі даних, а в зрівнянні навіть з аналогічними налаштуваннями для четвертої аналітики. Тобто четверта аналітика взагалі не бачить. Так, вона бачила, можливо, там ще в червні дванадцятого червня якихось нуль п'ять конверсій, але ця, наприклад, конверсія, ну, ми можемо спробувати, ну, вона в межах двадцять друге дев'ятнадцяте, ми можемо навіть додати параметр day, наприклад, row, day, взяти, знайти цю товарну позицію, примінити і побачити, що взагалі була, наприклад, cross-sale взагалі двадцять шостого червня, а в аналітиці цього немає. Тому, коли оце всі кажуть про те, що переходьте з четвертої аналітики, працюєте з тегом покупки по цій причині. Ну, тобто. Але б цього також би не сталося, якби не велася правильна робота в рекламному аккаунті. Я не знаю, може це комусь там звучить дуже якось напищено чи щось типу такого, але я тут не можу не акцентувати увагу на тому, що результат робиться саме ручками команди безпосередньо. Тобто руками команди робиться цей результат. Тобто тут коригування, ці зміни, структури, виключення, фільтрація трафіків робиться, виключається, структура моя робиться, отам, де відео кажеться, що вона болталка по структуру Google Shopping, це враховується. Тобто купа різних факторів, в тому числі правильні налаштування. От е, тут саме ключове, саме в розумінні того, що в чим ви будете пічкати той перформанс. Здається, що тут результат взагалі він не обоснований нічим, правильно починається ось база, потім якийсь проскок, проскок, ще один проскок, і ось у нас вихід на якусь певну картинку ось іде. От тут важко не помітити, що тут іде вихід на позитивну якусь динаміку, правильно? Ну, тобто її важко, наприклад, не помітити. Плюс, якщо ми ось тут бачили половинчаті конверсії, правильно, ось, наприклад, давайте візьмемо п'яте, вісімнадцяте ось липня, коли там також з налаштуваннями конверсії фіксували. І, наприклад, візьмемо той самий травень, ось п'яте нехай буде, і те саме вісімнадцяте, і з червнем я також зрівняю, ось, наприклад. Ось, наприклад, зрівняння п'яте, вісімнадцяте, це вже період постфактуму внесених коригувань з, з виходом на стабілізацію. У нас тут що виходить? На якісь половинки менше, правильно? На якісь половиночки менше, ціна за конверсію менше. Ми той самий аналіз можемо зробити і ось тут, що я вам пропоную зробити для того, щоб ми бачили зрівняльну, зрівняльну аналітику, наприклад, щоб ви бачили об'єктивно, що це не якась видумка, наприклад, моя. А, беремо знову ж таки період ось п'яте, п'яте, наприклад, де воно? п'яте, вісімнадцяте. І тут зрівнюємо, наприклад, п'яте, вісімнадцяте. Беру аналогічні дати, щоб було зручніше. Дивимося тут, це вже по пурчейзу, щоб було по-чесному, правильно, без того покупки, але щоб ми порахували по старим моделям, тому що тут стара конверсія. Беремо менше рівне одиниці. Ми тут бачимо скільки? чотириста десять, умовно, навіть з тими самими половинками.
Фільтр прибираємо, беремо такий самий фільтр. Я вам показую це все поетапно, щоб, якщо що, ви могли зробити це в своєму рекламному аккаунті. Тут чотириста шістдесят п'ять штук. чотириста шістдесят п'ять. Я прибираю це чотириста шістдесят п'ять, чотириста, тут вісімдесят сім, хоча по повних чотириста десять. Тобто, якщо я зараз візьму фільтр, а, менше, наприклад, нуль, що тут нуль, навіть візьму менше рівно, ось дивіться, менше рівно нуль, а де воно тут нуль, дев'яносто, дев'яносто дев'ять, apply. Бачите, ось ці конверсії нуль п'ять, нуль два, нуль три, от вони генерують сімдесят дві повноцінних продажів, а в нас по факту їх чотириста десять виходить. Ідемо тоді, дивимося на витратну частину, правильно? Тобто ми беремо той самий період, наприклад, це що в нас було? п'яте, вісімнадцяте, правильно? п'яте, вісімнадцяте, зрівнюємо з тим самим травнем. Я беру, чому я беру травень? Тому що там не було а, ось оцих а, всяких віщей з перебивками, які в нас були на початку. п'яте, вісімнадцяте, зрівняння. І тепер давайте по костам подивимося. Тут чотириста десять, чотириста шістдесят п'ять, елементарно давайте зрівняємо. Тут витрати були в попередньому в п'ятдесят чотири тисячі поділити на чотириста десять, це в нас виходить, так, чекайте, п'ятдесят чотири, чотириста сімдесят два поділити на чотириста десять, це в нас виходить сто тридцять дві гривні ціна за продаж. Для більш-менш так, грязна, скоріше всього, вона ще дорожча, тому що там половинки є. І тепер менше витрат за такий самий період, сорок три вісімсот дев'яносто три поділимо на чотириста шістдесят п'ять, також з половинками, вже дев'яносто чотири гривні. Тобто навіть якщо зрівняти оцей період відносної стабілізації, тобто після всіх частин коригувань, за чотири тижні дуже важко, дуже швидко зробити прям дуже різкий скачок. Можна, коли бачиш достатню аналітику, спробувати його пробити, але не завжди він завершується результатом. Та? От у нас кліки пригнули, ось отут, як ми бачили, правильно? Тобто ми тут, якщо візьмемо там п'яте травня, ми побачимо, що тут у нас кліки пригнули, звичайно, вартість ціни за конверсію зросла, і довелося відкочуватися на певні параметри обратно і трішки набратися терпіння по стабілізації і внести зовсім інші правки в період стабілізації рекламних кампаній. Але тут також видно, що навіть відносно стабільний період ось отут, правильно?
Тобто я б не сказала, що я взяла прям дев'ятнадцять, я вже не брала, коли підвищувалася ціна за конверсію. Я плюс-мінус взяла більш-менш стабільний шматочок для аналізу, і вийшло, що там сто тридцять дві гривні з рахуванням ще половиночок, правильно? А тут дев'яносто чотири гривні вийшло. Тобто також значно менше. Якщо ми візьмемо навіть ці дев'яносто чотири гривні, поділимо на сто тридцять дві, це скільки? Також на тридцять відсотків навіть менше ціна за конверсію. Ну, тобто, коли я аналізувала там загальний період там, з сімнадцятого чи з якого числа до попередніх чотирьох тижнів, у нас зниження було на вісімнадцять відсотків ціна за конверсію, а тут уже виходить навіть тридцять відсотків стабіль-, більш-менш стабільного періоду, навіть з оцими по сто дев'ять, по сто тридцять дев'ять гривень ціна за конверсію, з цим проміжком часу, навіть який більш-менш виглядає стабільно. Тобто я прям зрівняла з тим, що було гарно, непогано, ось умовно. Тобто ціль цього умовно кейсу було продемонструвати, що тут немає случайності, випадковостей, що, типу, бувають якісь речі, які не залежать від спеціаліста. Звичайно, сезонність чи попит на якісь речі, він позитивно чи негативно впливає на загальну динаміку. Але тут умовно у нас плюс-мінус воно може йти стабільно. Тобто ви тут не бачите, що десь повністю конверсії просіли, впали, тобто воно більш плавний набір іде. Маси якось отут воно більше стало конверсії та інше. Але оця рівна кількість конверсій, щоб її бачити прямо в рівних пропорціях, рівних кількостях, ось, наприклад, взяти той самий період, наприклад, з дванадцятого по вісімнадцяте, ось. Ну, тут, добре, тут не зовсім вони рівні, тому що тут покупка в один клік і залишили на модель атрибуції на основі даних. Десь ось вона, двадцять п'ять тридцять один. Отут уже рівно. Давайте з тринадцятого візьмемо. Неповний тиждень, умовно. Тут видно ось двісті дві конверсії, це пурчейзи. Хто там невіруючі, пурчейзи це чи не пурчейзи, ось конвершени, пурчейзи, це однакова ось історія, типу. І, будь ласка, дев'яносто вісім дев'ятнадцять. Ось приклад періоду відносної стабілізації, те, що може відбуватися в аккаунті, коли спеціаліст знає приблизно на базі цієї аналітики, яку він не зовсім оперативно бачить. Правильно, ми за сьогодні не можемо правильно, адекватно проаналізувати конверсії, тому що за сьогодні може їх бути значно менше, і коли ми післязавтра будемо дивитися, за вчора і за сьогодні буде зовсім інша, тобто більш презентабельна кількість конверсій. Він вміє цим оперувати. Ось такий ось кейс хотілося продемонструвати.